Опозиція у Грузії оголосила безстрокову акцію протесту. Там не визнають результати парламентських виборів. На відео, які поширилися у соціальних мережах, можна побачити, що мітингувальники встановили барикади перед Тбіліським державним університетом та розбили там наметове містечко. Власне, ви можете зараз споглядати на ці кадри. Так от, перекриття руху мало тривати двадцять чотири години, однак його продовжили ще на добу, повідомляє «Эхо Кавказа».
І з нами на зв'язку Giorgi Inalishvili, це експерт-міжнародник якраз із Грузії. Ми будемо з ним говорити про те, що відбувається зараз у Тбілісі, а можливо в інших містах грузинських. Вітаємо вас!
Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Добрий вечір. О, знаєте, листопад вже, як на мене, так традиційно, традиційний сезон для революції, для протестів, для акцій протесту. Але як довго, як вважаєте, буде тривати ця акція у Тбілісі, у Грузії?
Добрий вечір ще раз. А, так, в Грузії, наприклад, листопад – це місяць для революції, так і було у дві тисячі третьому році, коли у нас була революція троянд і так далі, але зараз нічого неможливо так заздалегідь говорити. А на зараз в Грузії відбувається те, що а, у нас а, в Тбілісі, в столиці Грузії, перекрита один із головних магістралей Тбілісі, і там зараз повністю перекрита а, шлях. А, і там а, протестувальники влаштували палатки, і а, рух а, і шлях там а, перекрито. А це відбувається в Тбілісі. Але це все почалося з Батумі, де студенти Батумського державного університету, вони просто вирішили влаштувати свій, влаштувати свої, ну, так сказати, можна, палатки в університеті, і вони відмовилися залишати університет, і вони там продовжують зараз свої протести. Тобто це почалося з Батумі, що було десь три дні тому, і все потім вже продовжується вже в Тбілісі теж. А скільки це буде тривати, це ми не можемо сказати, тому що там є і законодавчі терміни. Наприклад, а парламент, новий парламент Грузії, новообраний парламент Грузії має збиратися, тобто перше засідання має бути двадцять п'ятого листопада. Тобто зараз ми очікуємо, що кульмінація акцій протестів буде саме двадцять п'ятого листопада. Тобто побачимо, почекаємо, що буде відбуватися в Грузії.
Угу. Але я так розумію, що зараз більш-менш все спокійно. Просто якщо згадувати листопад в Україні дві тисячі тринадцятого року, то якраз активна фаза, яка стала фактично переростанням Євромайдану в Революцію Гідності, стала побиття студентів.
Яка ситуація безпекова от в наметовому містечку серед протестувальників? Як поводиться влада і правоохоронні органи?
А, так, на зараз ситуація дуже мирна, тобто не відбувається там ніяких там е, е, драків або щось таких е, немирних ситуацій немає. Тобто поліція і влада на даний момент, на зараз е, не робить нічого протизаконного, а, тобто все проходить абсолютно мирно. А, і я хочу зазначити, що опозиція Грузії, яка зараз об'єдналася, і вони а, а, разом організують ці а, акції протесту, а вони а, декілька разів а, казали, що вони будуть а, організувати тільки мирні акції протесту. А, тобто на зараз а, у нас проходять тільки мирні акції, але коли це а, буде а, немирними, це ніхто не може сказати. Тобто зараз, на зараз у нас таких траків або таких а, сутичків у нас немає.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію. Останні новини з Грузії. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку щойно.